Республіканську ідею. Коли я був молодим, то мені розповідали навіть ще в школі, а потім в університеті, що в Сполучених Штатах діють дві партії. Одна – це демократи, а інша – це республіканці. Я думав, ну що за дурня? Ну абсолютно ж тотожні партії, яка ж між ними різниця? Як вони самі в цьому розбираються? І як так може бути, що вони, між ними ще якась конкуренція відбувається? А надзвичайно важко було знайти відповідь на це питання у радянські часи. Навіть коли ви почитали в енциклопедії, ви не зрозуміли, в чому там суть. І я вірив радянській пропаганді, що справді це одне й те ж, вони тільки ніби дві руки, і з одної руки в іншу передають, так би мовити, владу. Направду, республіканці є більш фундаментальними, як на мене, і більш мобільними з точки зору ідей. І от зараз рух чаювання, який виник в Сполучених Штатах, він виник саме в площині дотичній до республіканців, а не до демократів. В цьому сенсі, як на мене, демократи більш консервативні, ніж республіканці. За типом ідеї республіка більш мобільна, більш налаштована на інновації, ніж демократія. Демократія приречена на, ну, так би мовити, на, на обмеження до народу і все, що з цим пов'язано. Вона не може бути мобільною. Найбільш і найчастіше, коли говорять про республіку, перш за все мають на увазі унітарну республіку. І тут ми підбираємося до першої проблеми, яка виникає, це проблема ускладнення розуміння. В той самий момент, коли відбувається ускладнення влади, вона поділяється на два рівні, відбувається перехід від унітарної до федеративної республіки. Вперше це відбувається в четвертому столітті, коли виникає союз з вождями варварських племен, які оголошуються союзниками, тобто федератами. Тобто вперше це відбувається як певна угода, дворівнева угода, принципово різних спільнот. Зауважте, федерація вперше виникає як поєднання двох різних спільнот. Наступні кроки – європейський поліцентризм середніх віків, коли створюється Республіка Об'єднаних Провінцій, наприклад, в Голландії. Виникнення першої конфедерації Швейцарії в кінці тринадцятого століття. Наступний крок – створення справжньої з відповідними федеральними законами Федерації США. Уільям Райкер в своїй праці «Федералізм» так формулює суть федерального влаштування влади. Перше, є два рівні правління, вони здійснюють свою владу по відношенню до однієї тієї ж території і одного і того ж населення. Другий момент. Кожний рівень має щонайменше одну сферу, в якій він є автономним, тобто незалежним від іншого рівня. І третій момент, є визначені гарантії автономності кожного рівня, хоча б просто у формальному вигляді.
Сьогодні, очевидно, добігає кінця доба унітарної республіки в Україні. Вона добігає не з чиєїсь злої волі, не тому, що ми з вами хочемо перетворити Україну на федерацію, з дуже простої причини. До дев'яноста відсотків соціальної енергії сьогодні в Україні йде на протистояння. Це все те, що ви бачите в ток-шоу, це все те, що ви бачите в парламенті, це все те, що ви можете спостерігати, якщо маєте можливість у виконавчих структурах влади і у муніципальних. Так далі не можна. Тобто стільки соціальної енергії витрачати на протистояння сенсу немає. Ми могли спрямувати цю енергію на творення. Тому в унітарному вигляді Україна просто приречена на загибель. Щоб що-небудь робити в соціальному плані, нам потрібна більш складна структура влади, де би це протистояння просто було еліміновано. Тобто включено як форму комунікації. Це можливо лише за федеративного устрою. Причому, коли я говорю, що це можливо за федеративного устрою, то мені навіть на гадку не спадає закликати вас до федералізму, тому що ніколи це так не відбувається. Ніколи люди з доброї волі не беруть і не будують федеральну країну. Федеральна країна виникне як компроміс в результаті довгої запеклої боротьби в процесі руйнування країни. І тільки так. Так, звичайно, якби у нас була розвинута інтелектуальна еліта, ми б могли цей перехід запланувати спокійно років на п'ять-десять і його здійснити. На жаль, такої інтелектуальної еліти в нас немає. Ми не можемо спланувати якісь кроки на довготривалу перспективу, тому ми будемо просто поставлені перед необхідністю руйнування і лише під загрозою руйнування змушені будемо переходити до федерації. Саме тому а, ми сьогодні є в надзвичайно дивному стані, коли федералізм не пропагується нашим інтелектуалам, а інспірується, причому інспірується ззовні. Саме дії нашого північного сусіда по зовнішньому управлінню, які спрямовані фактично на розкол країни, зумовлюють більш швидке протікання цього процесу. При значному опорі нашої політичної еліти. Тобто ми ще й опираємося цьому. Які бувають республіки? <clears throat> Я вже сказав про те, що вони бувають не тільки демократичними, а які ще бувають. Ну, наприклад, всім вам відома Радянська Республіка. Засвідч... Зафіксована вона була як влада рад, тобто рад різних рівнів, а в реальності це була республіка класової структури, де був гегемон панівний клас, решта класи або, або уподібнені йому, або упокорені ним. Є Ісламська республіка. Її специфіка в тому, що державні інституції і релігійні інституції дуже часто перетинаються в структурі республіканської влади. Наприклад, суд може бути водночас і релігійним, і державним. Освіта водночас може бути і релігійною, і державною. А монархічна республіка є й така. Причому вона може існувати за умови конституційної монархії, там, де люди республіки висувають претензії монарху, встановлюють з ним угоду про те, що ми погоджуємося на монархію тоді, коли вона, тобто монархія, буде обстоювати саме республіканську ідею. Піратська республіка. В історії існували безліч разів та існує і сьогодні. До речі, ми одна з небагатьох країн, хто потерпає від дії такої піратської республіки. Ну і, звичайно, відома нам військова республіка або козацька республіка, яка причини виникнення – це знаходження в порубіжній ситуації, тобто на кордонах між різними цивілізаціями, необхідність на цих кордонах відстоювати свою територію, зумовили виникнення специфічної козацької республіки, яка протривала не одне століття, і в цьому сенсі є специфічною. Тобто ми можемо мати тут, ну так мовити, уяву, оскільки це частина нашої історії. З усіх тих республік, які я вам назвав, це, так би мовити, загальні історичні форми. Але коли я намагався сформулювати, які ж є можливі форми футурологічні, тобто перспективні, то я просто побачив соціальні мережі як спробу виникнення протореспублік. Я побачив можливості електронної демократії як закріплення структур соціальних через онлайн-комунікацію. Причому я це бачу як принципово різні напрямки дії. Тобто, коли електронна демократія може виступати як спосіб розвитку традиційного республіканізму, ну, наприклад, виконання бюджету онлайн, який дозволяє підживити республіканську ідею, тобто повернути довіру до влади. Це один підхід. А організація субкультурних спільнот, яка являтиме собою протиреспубліки майбутнього, це вже те, що може відбуватися в соціальних мережах. Речі подібні, але принципово різні. Якщо електронна демократія в цьому сенсі підживлює стару традиційну республіканську ідею, то соціальні мережі закладають механізми створення принципово нових республік, які, можливо, не будуть такими універсальними, до певної міри малодержавними, субкультурними, основаними на якійсь, може навіть не добре продуманій і глибокій ідеології, але тим не менше доволі стійкій. І в цьому сенсі це два принципово різних напрямки, які потрібно розрізняти, не зводячи один до одного, тому що коли говорять про віртуальну демократію там, чи про електронну, то дуже часто ці от два напрямки роботи ототожнюють, а направду це принципово різні речі. Ну і зрештою я переходжу до фундаментальних проблем, з якими ми з вами стикаємося, змушені будемо працювати. Коли так станеться, ми опинимося перед загрозою руйнування і необхідно буде відроджувати. Що саме відроджувати, як і з якими проблемами працювати. Дуже часто, коли говорять про проблеми, думають, що це якісь недоліки. Направду це не так. Проблема – це саме ті змістовні місця, ті змістовні одиниці, де і можливий розвиток. Тому особлива увага до проблем дасть нам можливість побачити зони розвитку, в яких, власне, і можливі інновації, і можливі перетворення. Найперша, найзагальніша проблема, з якою ми матимемо з вами справу, це кінець постмодерністської картини світу. Постмодернізм, те, що він зробив для людства, звичайно, є непересічною філософією. По-перше, це перша глобальна філософія. І в цьому сенсі, як глобальна, перша глобальна філософія, він проник далеко за межі філософії. Тобто він проник у всі сфери науки, він проник в політику, він проник в культуру, в мистецтво, він проник у соціальні стосунки.
А постмодернізм характерний тим, що він перше вчення, яке встановило так званий когнітивний фундаментальний бар'єр. В чому він полягає? Перший момент. Встановлюються розмиті аструктурні засновки, підстави або фундаменти. Другий момент. Закривається доступ до можливої зміни цих розмитих аструктурних підстав. І третій момент. Встановлюється безліч рівнодопустимих істин, що базуються на неясних підставах, так звана множинна норма. Це, звичайно, не породжує безпосередній когнітивний дисонанс, але породжує когнітивний дисонанс на фундаментальному рівні, на тому, що ми не можемо жоден набір істин звести докупи. Це має прямий наслідок для республіканської ідеї як такої. Це означає, що коли у вас в залі сидять постмодерністи, ви з ними республіки не побудуєте. З ними не можна дійти до єдності. Ви не можете витворити спільну річ ні в чому. Ви можете творити тільки еклектику. В цьому сенсі постмодернізм – це найбільший, найсильніший, найфундаментальніший удар в саме серце республіки. Інфляція істини, яку здійснює постмодернізм, приводить до двох взаємопов'язаних речей: інфляції добра і інфляції краси. Це є фактично руйнування доксичного суспільства, тобто суспільства того, яке живе на таких популярних нормах, приказках, мемах, їх іноді часто називають. В цьому сенсі від добра ми переходимо до блага, не до того блага, яке розуміє релігія, а того блага, яке є множинним, тобто виходить як матеріальне, до матеріальних благ. А від краси ми переходимо до гламуру. В цьому сенсі множинне благо – це інфляційне добро, а гламур – це інфляційна краса. Найбільш фундаментальним принципом антиреспубліканізму в постмодернізмі варто вважати мультикультуралізм. Ну, я вже цитував те, що Хабермас кричав у Європарламенті. А кричав він дуже просту річ, дуже просту фразу. Цитую: «Ідіоти просрали мультикультуралізм». Це якщо дослівно перекласти те, що він кричав. Найбільша логічна помилка мультикультуралізму полягала в наступному. Коли в культурі виникає множина норм, це означає, що норми нема взагалі. Кожна множинна норма має суттєву ваду, необмежене примноження її далі. А це означає, що дозволена один раз множинність перетворюється згодом на безкінечну множину норм, тобто норма як така зникає.
В цьому сенсі мультикультуризм не може бути культурним, оскільки культура побудована на розумінні того, що культура дорівнює норма. Множинна норма є не мультикультуризм, а відсутність всякої культури. Це означає, що побудування мультикультуризму можливо лише в тому сенсі, коли кожна культура опрацьовує іншу культуру так, що транслює її повністю. Як показує історичний досвід, жодна культура, навіть дуже розвинена, на це не здатна. Ні німці не змогли асимілювати турок і проінтерпретувати їх норми, ні Британія пакистанців, ні якісь інші культури, якихось інших культур. Навіть у Сполучених Штатів з гішпанцями.